Масштаби трудової міграції з України досягли загрозливого рівня для економіки. Про це написав у Facebook голова Ради Національного банку України Богдан Данилишин. Так, за даними ен бе у, ще на початку цього року частка мігрантів у населенні віком від п'ятнадцяти до сімдесяти років становила вісім відсотків.
Куди їдуть українці?
Торік найбільше українці виїжджали на заробітки до Польщі, Росії, Італії та Чехії. До Польщі трудова міграція збільшилась через географічну близькість, зростання тамтешньої економіки, спрощення правил працевлаштування, а також через запровадження безвізового режиму з країнами Є С. Про це йдеться в інфляційному звіті ен бе у. А от трудова міграція до Росії в останні роки навпаки скоротилась. Серед причин як політична, так і економічна. У країнах Є С можна більше заробити.
Де працюють?
Найчастіше українці їздять працювати на сезонні роботи у сільському господарстві, на будівництво чи ремонтні роботи, а також у сферу послуг, ресторанний чи готельний бізнес.
Причини міграції.
Нова хвиля трудової міграції з України, за даними голови Ради ен бе у Богдана Данилишина, зумовлена багатьма факторами, серед яких військова агресія Росії проти України, тривала економічна криза, безробіття. Рівень безробіття серед економічно активного населення в першому кварталі цього року склав дев'ять цілих сім десятих відсотка, а серед населення працездатного віку – десять відсотків.
Плюси і мінуси для України.
Українські громадяни, які працюють за кордоном, лише за перше півріччя цього року збільшили обсяг грошових переказів в Україну на тридцять відсотків до чотирьох з половиною мільярдів доларів. Це неабиякий внесок до ве ве пе країни. І за прогнозами ен бе у, ці цифри будуть зростати і надалі. Разом з тим, відтік працездатного населення уповільнює економічне зростання країни. Держава втрачає освічену молодь та кваліфікованих спеціалістів.